В географічному центрі України на 30-ту річницю Незалежності України президентом Зеленським був відкритий дуже гарний об'єкт «Серце України», де 25 крил символізують 24 області України та Автономну Республіку Крим. Майорить прапор на висоті 52 метра. Посередині гучно б'ється серце. Україна – велика спроможна країна за площиною, як багато країн світу. Харківська область за площею, як Бельгія. Херсонська область по площині, як Албанія. Хмельницька область по площині, як Словенія. Черкаська область, як Сальвадор. Чернівецька область за площиною, як Кіпр. Чернігівська область теж як країна Бельгія. Вінницька область як країна Руанда в центрі Африки. Дніпро область як країна Бельгія по величині. Донецька область як Руандійська республіка Руанда. Житомирська область як країна Вірменія по величині. Запорізька область як Гаїті. Франківська область як Багамські острови. Київська область як країна Албанія. Кропивницький та його область як Македонія. Луганська область як країна в Східній Африці Руанда. Волинська область як Словенія. Львівська область по величині як країна Ізраїль. Миколаївська область як Північна Македонія. Одеська найбільша за площею область України як країна Молдова. Полтавська область за площею як країна Албанія. Рівенська область як Словенія. Автономна Республіка Крим по площі як країна Руанда. Сумська область як Республіка Джибуті. Тернопільська область як країна Чорногорія.
Закарпатська область як Вануату. Тут, в центрі України, ніби в портал попадаєш, знаменитий Шевченківський край, Черкаська область. Тут тобі і Одеса колоритна, тут тобі і полтавські знамениті галушки, тут тобі і львівська запашна кава, тут тобі і запорізькі козаки, тут тобі все блага українського народу. Прапор України жовто-блакитний в'ється, серце в центрі України гучно б'ється, Україна не здається.
В самому центрі України, де б'ється серце
України.
України.
Крила прикрашені автентичною вишиванкою кожного краю.
Ти де?
В серці України.
Ми в центрі України, в самому її серці, і воно б'ється. І буде битися завжди. Я люблю Україну.
Охраняєш? Охраняєш об'єкт?